Зустрічайте нову іграшку. Розпаковка, по суті, тому що я тільки плівочку зняв з нього, щоб подивитися, чи там не кирпіч лежить часом, коли купував. От, як це часто буває. Ну що, що можна сказати? Камера двадцять п'ятого року, найновіша. Е, кажуть, що дуже круто знімає вночі. Тобто, от навіть тут намальовано, що класно знімає вночі. вісім ка триста шістдесят градусів. Все супер-пупер. Тобто там деякі функції нові оновили. Ну, в цілому. Що значить по самій камері? Змінні лінзи — це найновіша, е, фішка, яка в ній присутня. Ну, по суті, більше особо нема що сказати. Флешка вставляється. Батарейка типу довше тримає, але по факту, е, з попередньою камерою її тестували не в такому режимі, як цю. Тобто там, по суті, вони плюс-мінус однаково мають знімати. Ка-, е, з усіх сторін мікрофони, теж триста шістдесят пишуть. Ну, прикольно, прикольно, не знаю. Я, до речі, купував собі, е, цю GoPro-шку. Я на ній с-, зупинив свій вибір. Це скло, е, нак-, наклеєне скло лопнуло. Друге, до речі. Чого, не знаю. Лопає, воно буквально в той же день, як я наклеїв його, воно лопнуло. Я так і вирішив його не, не трогати. О, так чого я на цій зупинив, е, свій вибір більше? Е, не знаю, мені на той час здалося, що це кращий буде варіант. Але вночі вона майже нічого не фіксує. Тобто там якість картинки дуже-дуже погана. А ця, ця значно крутіша. Тобто нічні режими там прям дуже круті в неї. Ну що, розпаковочка. Раз. Мікрофончик заклеєний. Два. Три. <laughs> Камера впала. <laughs> На рахунок трис. А, ще не все. Оу. Додаток я ще не скачав. Ага. Окей. Буде English. Да, треба додаток скачувати. Ну, працює, це вже якби плюс. Так, що по комплекту? Це ж все ж таки розпаковка.
Да, думаю, тебе можна тушити поки що. Пока. Комплект. Ммм, м'ягеньке щось прикольне. Чохол, я так розумію. Угу. О, тут кабель у нас. Так. М? Нормас. Вообще. Йо-моє. Якісний пакетик. Type-C, Type-C. Блін, крутий. Товстий такий, добротний кабель. Ага, це серветка для витирання лінз. Угу. Макулатура. Угу, да, ці штуки я теж вже про них бачив. Відос це для того, щоб мікрофони витирати. Тобто така, тобто очищати, правильно буде сказати. Липкі такі штучки. Береш чик-чик-чик-чик і витираєш мікрофони, тому що ця сіточка забивається і її якось потрібно чистити. Ну от оця штука якраз таки для того, щоб чистити оцю сіточку. О, наклеїчки. Угу. Ну і все, я так думаю. Ну, інструкція. До речі, це з Америки, як сказав продавець, камера. Все. Да. Все, більше тут нічого не дістається. Так, е- маленький лайфхак. Коротше, купляв на цю камеру е- тримач е- магнітний. І я не знаю, як я так дивився на Аліку, але чомусь на Ace Pro приїхав. Ну, я так замовив, не, не подивився, що це не той, що потрібно. Е, один такий я вже продав, і тут купив цю камеру, а цей валявся. Я такий думаю, а ну, щось якесь кріплення дуже схоже. Я такий раз, а він тупо ідеально стає. Просто. Просто. Тобто, кому на цю камеру потрібно тримач, от, будь ласка, ідеально стає. Ace Pro. І він там недорого коштує, він там щось. Ну, не, не буду брехати, не пам'ятаю. Де, де, десь добавлю в відео скрін, скільки він коштує. Прикольно. І ще в продавця я купив Палку-виручалку на Invisible Stick, чи як він там називається. Да, Invisible Selfie Stick. Це оригінальний. сорок доларів. Метровий. На метр. Чикс. Да, на відео не покажу. Його ж можна як і подовжувач використовувати. Ну, коротше, думаю, нікому не новина цей, ця штука. Раз. Чотенько. Ну, будемо тестувати.